Вечір добрий. Ви дивитесь випуск новин Стрий сьогодні за п'ятницю, перше квітня. Я, Микола Бойків, розповім про найцікавіші події дня. Уже за мить детальніше. Сартани до п'ятничан повернувся місцевий герой Іван Говгера.
Гордість села, молодий хлопець, здобувши технічну освіту у Стрийському коледжі, продовжив навчання у Львівському аграрному університеті і зрештою влаштувався працювати у підземному сховищі газу в селі П'ятничани. А у лютому минулого року отримав повістку і, не задумуючись, відправився у зону АТО.
В першу чергу взяв повістку, не хотів абсолютно ніяких відхилень. Як він сказав: мамо, я взяв і пішов. Мені пригадуються його слова, як він йшов, я дуже плакала. І він сказав: мамо, не плачте, ви гордіться мною.
Гордиться Іваном усе село. Прийшли зустрічати свого героя. Він не з порожніми руками повернувся. Школярам привіз розписаний прапор із фронту і чотирилапого друга. Тренованих собак там використовували як носіїв патронів. І ось коли кінолог, що займався собакою, поїхав на курси, Іван не зумів залишити тварину. Тому надійний друг приїхав з хлопцем додому.
Збирав кошти в маршрутках для вісімдесят першої бригади в Дебальцево. Активні стрияни помітили та занепокоїлись, адже Дебальцево нині підконтрольне сепаратистам.
Це є дуже смішно, я коли стояв під Дебальцевом, це є дуже смішно, бо Дебальцево вже давно є наше, воно давно є сепарське. Тобто людина взагалі не орієнтується. Я, я впевнений на всі сто відсотків, що це є шахрай.
Тому, помітивши його, відомі місцеві активісти Мар'ян Берездецький, Володимир Лоїш та Василь Здирко зав'язали розмову із хлопцем, який був схожий на псевдоволонтера, і зрозуміли, що він не орієнтується в інформації, але має посвідчення волонтера фонду «Зміни країну». Хлопець запропонував поговорити активістам телефоном із представником бригади, для якої, запевняє, збирав кошти.
Коли я також почав спілкуватися з ним, ну, розуміючи військові терміни, то людина також вона не орієнтується в військових питаннях, не знає, хто в нього командир відділення, не знає, хто в нього командир роти.
Активні хлопці запідозрили Миколу Ковалюка, так звати збирача, у псевдоволонтерстві та шахрайстві. Викликали поліцію. Уже правоохоронці зафіксували факт та допитали хлопця.
Скільки, скільки тобі платять так відверто за, за, за це?
Ні-ні.
В місяць ти получаєш чи кожен день?
Та нічого не получаю, що там на, на за дорогу платять і, і обід, і все.
Ні, ну... Угу. Тобто ти не, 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 не получаєш
Я зараз маю вільний час, бо я як, в вересні маю йти на навчання.
Уже нині працівники поліції повідомили, що проводять перевірку за цим фактом, встановлюють усі обставини, зокрема щодо існування вказаного фонду.
Відень, Прага, Мюнхен, Будапешт. У європейському турі нещодавно побували творчі колективи зі Стрийщини. Муніципальний чоловічий хор «Каменяр», гурт «Говерла», переможець «Голосу країни» Ростислав Кушина. Там вони представляли програму «З Україною в серці». Очолила делегацію керівник відділу культури Стрийської ер де а Юлія Курилишин.
Моя сорочка вишиванка, ні дух народу воскреса.
Цю пісню виконувала у Німеччині учасниця вокально-інструментального ансамблю «Говерла» Марія. У турне їздили, каже керівник гурту Михайло Золотуха, популяризувати українське мистецтво. Ділиться враженнями.
Вражень взагалі повен мішок величезний, самих найкращих. Хоча ми здорово намучилися, але позитив, який ми вхопили, дуже ще й донині діє, і всі дуже задоволені з поїздки, задоволені тим, що ми везли українську пісню в Європу. Переважно веземо українську пісню, народну пісню, робимо нові аранжування свої, щоб вона звучала сучасному, по-сучасному, щоб її можна було зацікавити молодь нашими піснями. Бо пісні наші колосальні. Це дуже здорово сприймалося. Зал, німецький зал співав разом з нами, і ми перехоплені емоціями, і вони, напевно, теж.
Михайло Золотуха був ініціатором створення колективу у далекому сімдесят другому. Тоді йому було тринадцять. Він зорганізував своїх товаришів у селі, і так зародилася «Говерла».
Говерла почалася в сьомому класі, коли я був. І тоді ми в школі зібрали перший ансамбль «Говерла». Але то ще не було написано тоді «Говерла». А директорський син написав на барабані «Хіппі». І коли до нас приїхав е, інструктор райкому партії, коли побачив це «Хіппі», це директора мали зняти з роботи, е, нас відправити, напевно, в колонію чи куди. Поки вони пішли вирішувати, що з нами робити в директорський кабінет, ми скоренько перемалювали і написали на барабані «Говерла». Вони повернулися через півгодини в наш репетиційний клас, ну, там написано «Говерла». Отак воно й пішло.
Склад ансамблю постійно оновлюється. Нині в «Говерлу» вливається нова кров – випускники місцевої музичної школи. Один із них – Мар'ян. Спеціальність у нього – фортепіано і вокал. В «Говерлі» співає та грає на гітарі. У свої двадцять два паралельно працює над власним проектом. Є учасником популярного у Стрию рок-гурту «Дізекс Бенд».
Зранку встаєш, чуєш якусь музику, вона в тебе в голові. Вечором лягаєш з якоюсь музикою в голові. Цим живу, цим творю, цим заробляю.
Я собі захотів політати десь під небом, двоє гарних крил І мені вже ніц не треба.
А це пан Павло, трубач, член Всеукраїнської гільдії трубачів-професіоналів. Майже п'ятдесят років грає на цьому інструменті. Каже, має завдання пропагувати те, що зникає, бо кохається у своїй трубі.
Колись були дуже в Стрию популярні духові оркестри, всюди грали труби, тому що, як кажуть, труба – це є офіцер любого оркестру, чи симфонічного, чи духового, чи народного, чи навіть такого, як естрадного плану, як ми сьогодні працюємо в Говерлі. Труба – це інструмент гордий, величавий і дзвінкий в своєму звучанні, але вона викута з золота і срібла, міді і латуні, але звучить із глибини душі людської. Тому що якщо нема душі, труба не зазвучить.
Гітара і труби не єдині. Учасники Говерли грають і на клавішних, на саксофоні, контрабасі, скрипці, кларнеті. У гурті педагоги та учні з музичної школи мають у своєму репертуарі кілька програм. Це переважно популярно-естрадна музика, українські композиції про захисників батьківщини, кавери, оформлені в оригінальному аранжуванні, твори відомих вітчизняних композиторів. Сьогодні говерляни тренуються, відточують творчу майстерність. Також працюють над кліпом «Опалена любов». Роботу випустять до Днів пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Її присвятять ліквідаторам. Частина кліпу готова, решту скоро відзнімуть у Прип'яті. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Ще один безпосередній учасник поїздки до Німеччини, керівник чоловічого муніципального хору «Каменяр» Степан Целюх сьогодні у нашій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Степане, як з'їздили, діліться емоціями і враженнями.
З'їздили дуже добре, але я розпочну з того, що це за проєкт творчий. Власне, що в рамках міждержавної програми розвитку та популяризації української культури ми побували в чотирьох країнах Європи. От, ініціатором був наш відділ культури Стрийського району і, зокрема, керівник відділу культури пані Юлія Курилишин. Кожну поїздку, яку ми організовуємо, це без участі наших районної ради і депутатського корпусу, голови Романа Козака і районної державної адміністрації Стадника Любомира Павловича не обходиться. Звичайно, що за їхньою допомогою ми всюди маємо можливість поїхати. Виїхавши сімнадцятого березня, ми вже вісімнадцятого були у Відні. Відтак, після відпочинку, о сімнадцятій годині ми мали можливість вже творити мистецтво, зокрема хорове мистецтво. В церкві Святої Варвари, це знана церква українського греко-католицького обряду, і де певний час, довгий час, диригентом був славний син українського народу Андрій Гнатишин, відомий в мистецьких колах. Відтак, після відпочинку, вже в наступний день, це було в суботу, дев'ятнадцятого березня ми виїхавши, вже були в обід в місті Прага, де нас зустріли. Зустріли так само представники української діаспори От, власне, ті люди, які зорганізували нам виступи у місті Празі в Українському домі. Але під тим хочу відзначити, що була дуже добра екскурсія, така пізнавальна екскурсія, де ми пізнали багато про, про Чехію, про їхні звичаї, про роботу наших українців в тій державі. От, і вже вечірній концерт у нас відбувся в Українському домі, дуже гарний дім вони собі там зробили, такий досить пристойний, зі всіма, так би мовити, вимогами сучасного життя, де є для українців і частина, де можна відпочити, частина, де є пізнавальні такі екскурсійні виставки. Після того ми вже виїхали в Мюнхен, і на ранок, вже двадцятого ми були в Мюнхені, де після певного відпочинку ми вже о десятій годині співали службу Божу, літургію в катедрі Української греко-католицької церкви. От, дуже вдало ми відспівали, це не то, що так, бо моє бачення, але ж це є відгуки тих людей, зокрема тих людей, які приходять туди на службу Божу, а з'їжджаються, що треба відзначити, з'їжджаються туди практично всі українці, які проживають на території Баварії, бо ми знаємо, що Мюнхен – це центр Баварії. От. І після того, після обіднього часу ми вже співали там само в українському домі. Це поруч церкви. Також хочу відзначити, що двоповерхова така пристойна, добротна будівля, де є все для відпочинку, для спілкування. Вони, власне, після служби туди сходяться і спілкуються. Там за філіжанкою кави, відтак приходять на другий поверх, де є актовий зал, великий зал, де можна творити мистецтво, де і, зокрема, ми там і співали. От, і хочу відзначити, що також вдалий виступ був, там були представники не тільки, що зараз проживають в Німеччині, а були такі, що якраз в той час перебували в Німеччині, в Мюнхені. Зокрема, була пані Катерина, яка приїхала з Австралії, це журналіст. І вона дуже добре відзначила, навіть попросивши нам заспівати ту пісню, яку колись співали їхні батьки, а це «Повіє вітер степовий». Ми мали в репертуарі цей, цей твір і, власне, відтворили, і заспівала вона так зі сльозами на очах дякувала, пригадавши собі ті дитячі роки, де вона чула цю пісню від своїх батьків. Ну і кульмінацією нашої поїздки в цей день стало це те, що ми, мені здається, що ми вперше зі Стрийщини в творчому колективі, підкреслюю. Творчий колектив, який поїхав і співав панахиду на могилі нашого славного сина України Степана Бандери. Відтак заспівали панахиду, і після того ми ще співали ще одну панахиду. Поруч могили Степана Бандери є могила його, її доньки, його доньки Катерини, яка, власне, так само, вона з сорок першого року народження, а в вісімдесят п'ятому відійшла вже по потойбічний світ, і ми і там відспівали. І дуже гарно, що з нами був зять Степана Бандери, власне, чоловік Це, це Орест Куцан, це чоловік Катерини, який зараз вже поза вісімдесят років має, але ще такий гожий. От, він нам багато цікавого розказав про традиції сімейні, про те, як сталося, коли його Степана Бандери було вбито тими найманцями Московщини. От, і розказав про своє життя, як, яке було життя вже з донькою Катериною, багато цікавого ми пізнали. Це для мене, до прикладу, це була найголовнішою моєю метою побувати там на, на тій славній могилі і віддати молитовно честь і хвалу нашому герою, і побачити, дійсно, покупатися в цій атмосфері, в цій аурі, хоча на могилі, але віддати належне, бо направду це є, це, це, це велика місія наша була в цьому, я вважаю, що в цьому творчому житті, яке ми сьогодні творимо на сценах різноманітних, немає значення де.
Як прийняли ваше мистецтво безпосередньо, те, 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 те за чим, за, за чим ви їхали?
Ну, якщо узагальнити наш виступ, то, на мою думку, нас прийняли добре. От вони хочуть того, вони бачать нас там, маю на увазі мистецтво з пропагандою українського слова, української пісні, і це, думаю, що сьогодні дуже важливо. Най- найважливіше – це передавати наші традиції, цінності.
Під час концертів що виконували, що демонстрували?
Ну, побудували ми по блоках. Ми возили з собою кілька таких блоків репертуарних. Перше – це духовна музика, друге – це музика патріотична, і третій блок – це українська народна та оригінальна музика. Ну, у нас репертуар.